Всім привіт! А сьогодні я прийшла в Supermarket Simulator. У мене тут вже є деякі, деякий досвід, я вже тут грала і не раз. У мене навіть є нібито про це відео. Чекайте, хай мені все прогрузиться. У мене є про це відео. О, бачите, в мене тут ще є, тому відкриваємося і не будемо забарюватися, бо в мене п'ять доларів. Можна відкрити? О, все, ми відкрилися. <laughs> Так, заходьте, заходьте, не проходимо. Опа, ще якась мука. Мука ж? Мука. Так, ну окей, нормально коштує. Так, а, тут нормально, нормально, все, ціни повиставлені. А чого ніхто не заходить? Come on, girl, заходь сюди. Я ж відкри... А. Ні, ну я тупе. <laughs> Так би і стояла. Так, а що у нас тут? Тут у нас самообслуговування. А ні, тут у нас не самообслуговування. Тут для мене. Що я можу купити? Так, а, о, треба. Я обожнюю квіти, ми купимо цю за сто гривень. Дві. За сьогодні. Давайте. Заходимо, заходимо, заходимо. Добрий день. Так, оп, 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 оп. Оп, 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 оп. Так, двадцять доларів. Все, ок. Все. До побачення. Е, так. Ем, один крапочка п'ятдесят. До побачення. М, так, хоп-хоп-хоп. Я би собі хотіла, звісно, купити того чела, який буде обслуговувати. Ну, та пофіг. Так, я маю йому дати е, дві гривні. Дві, два долара. У мене вже сорок чотири. Мені здається, ми не збираємо за сьогодні на квіточку. Або не, не збираємо, я не знаю. п'ятнадцять крапка п'ять. Так. Угу. Я зараз же куплю, якщо назбираю їх. Щоб так, хоп. Ой-ой-ой, так, хоп-хоп-хоп. п'ятдесят. Прошу, до побачення. Так, тепер, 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 тепер. А, карта десять. Так, все. Е, так, хоп. Хоп, хоп, хоп. дев'ятнадцять. Я йому маю одну гривню дати. Дальше. Ой, така гарна дівчинка. Я прям в шоці. Так. Ой. Ой. Я вас чуть-чуть підрізала. Нічого, переживете. <laughs> Я вас вже обрізала, ну нормально. Ой, чекайте. дев'ять крапка п'ять. Так. О, сто тридцять. Почекаєте, почекаєте. Я йду замовляти квіточку.
Я знаю, що я чокнута. Просто я дуже люблю квіточки. Квіточки — це любов. десять. А не можна було набрати е, речей на десять, на рівно десять, щоб я п'ятдесят не додавала, або я їй могла знижку зробити, звісно. Ну ні. Так, двадцять чотири. двадцять чотири крапка п'ять. Заходьте. Так. Ще. Так, хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. двадцять два п'ятдесят. Оп, все. Так, все, до побачення. Так, даємо. Значить, давайте, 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 давайте. Оп, оп, оп. Карточка вісімнадцять п'ятдесят. Добре, в мене вже сто шість гривень знову. Можу ще одну квіточку купити. Ну ні, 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 не треба, нащо нам. Ні, я потім куплю її. <laughs> Так, добре. Наступного ранку ми розкладемо всі речі. А, ні, в нас ще є, в принципі. Ой. двадцять два. До побачення. Так, хоп-хоп-хоп, хоп-хоп-хоп-хоп. сорок два. двадцять, двадцять, один, один. Ой. Випадково не натиснула на ще один. Так. Беремо чотири крапка п'ять. Ловіть. До побачення. Е, так, хоп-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 хоп. сімнадцять. У мене вже майже восьмий level. Скільки? Шість. Не могла на щось дорожче накупити. Ти вже до мене третій раз, дівчинка, ти вже до мене третій раз приходиш приблизно. Ну нічого. Я завжди рада клієнтам. Залазьте. Залазьте до мене. Та, тігри мої. Так, чотири, ой, чотири і п'ять. Так, значить, давайте далі ви. Зараз то жуєчка, типа, я не, просто не розумію. сім крапка п'ять. Так, ну, мені кажуть, що шоп треба закривати, ну та пофіг. Давайте, типа, щоб тут вже поличок не було. Щоб тут поличечок не було, я маю п'ять гривень дати, доларів. Щоб на поличках не було їжі, я маю на увазі ото. Так, давай, дівчинку. Угу. п'ятнадцять крапка п'ять.
Давайте. Свою муку. Що тут у вас? десять. Ой. десять к-, е, крапка п'ять. Є. Так, значить, є. Оп-оп-оп. Оп. вісім. Я йому маю дванадцять гривень аж віддати здачу. Офігеть. двісті вісімдесят три. Так, у мене там вже поличечки е- пустують майже. Хай людина купить ще собі. О, вона закупилася. Вона, вона, вона герой просто тупо. Все, добрий день, добрий день. чотири крап. Я не встигла її обслужити. Так. Е, він в мене відкритий, тому зараз ми закупимося. Так, хоп. Воно впало, воно впало. Ах, це погано. Так, треба, між іншим, молоко купити. Отако. А, оце треба. Чайок. У мене багато грошей, в принципі. двісті шістдесят. Це треба і оце. Ага, то вже нам не вистачить. Дивіться, тут в нас три. Отако. триста десять все одно не вистачить. Ну, любі друзі, я думаю, на цьому наше відео буде закінчуватися. Чекайте другої частини. Всім па-па.